Саме так. Доброго дня, друзі, доброго вечора. Безвідповідальний успіх. Успіх. Успіх – це вроді би щось дуже добре, чудово. Ми прагнемо самі досягати, хочемо, щоб наші діти досягали, щоб наш колектив досягнув, щоб ми були кращими. Успіх. І раптом такий термін «вау», так виявляється, є успіх відповідальний, а можливо успіх безвідповідальний. Ну що ж, давайте подумаємо про поєднання цих слів і ідею, яку я хочу сьогодні провести. Причому зазвичай, як завжди, я показую, вказую, хочу показати вам і дати послухати якийсь музикальний твір. А ось тут музикальний твір, який я підібрав, і знайомство для когось, а для когось нагадування про велику американську актрису, видатну, всесвітньо відому, яка ввійшла в історію незвичним образом, тому що дуже довгий час її екранний образ культивувався як режисерами, сценарістами, так і власною сім'єю, і більше до цього приклалася її мама, як дитячий образ, не дивлячись на те, що вона вже була доросла. Людина, яка отримала, здається, всі нагороди, які є в кіномистецтві, яка отримала не будучи вокалісткою, не будучи музикантом, композитором, буквально за один фільм і за одну пісню вона отримує музикальний Оскар, вона отримує вищі премії, в тому числі музикальні. Тобто щось таке дійсно феноменальне. Людина, яка прожила дуже коротке життя порівняно для творчих людей, 47 років, 47 років і все. З них 45 вона провела на сцені. Вона була на сцені, вона була в зйомках, вона була в фільмах, 47 років із них, тобто вона що, з 2 років? Саме так. Та людина, яка з 2 років почала бути вже на екрані, якою захоплювалися, ну, перш за все, американці, а потім і весь світ. Людина, в яку вклалися, батьківська сім'я вклалася максимально для того, щоб підняти її на вершину успіху. І ось тут попадається слово, де ми формуємо його значення. Безвідповідальний успіх. Власне, про кого я говорю, коли говорю про цю людину? Я говорю про видатну американську актрису, акторку. Я говорю про людину, яка записала в тому числі музикальні треки, які знає весь світ, і ви їх знаєте, і вони будуть звучати на Новий рік і на Різдво. Це Джуді Гарленд. Джуді Гарленд – миловидна дівчинка з таким ляльковим обличчям, який довгий час експлуатувався як дитяче обличчя. Вже будучи дорослою, вона все одно відігравала дитячі ролі, і, власне, Оскар вона отримала за дитячу роль в фільмах. Джудіт Гарленд, яка стала миттєво знаменитою і своїми фільмами, в яких вона знялася своїми фільмами. Не вона ставила ці фільми, вона грала головні ролі. І однією піснею, яку зараз ви почуєте, і 100% ви впізнаєте, тому що її знає весь світ. Over the Rainbow, над веселкою, Джудіт Гарленд.
Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, skies are blue, and the dreams that you dare to dream really do come true. Someday I'll wish upon a star and wake.
Ось така вона, Джуді Гарленд, і ви впізнаєте Over the Rainbow, Sky the Blue, знаменита річ, яка підняла її, її почали співати, її переспівали всі знаменитості, які самі по собі вже були зірковими над веселкою. Десь туди пірнула і вона, Джудіт Гарленд. Здавалось би, і до чого тут основна ідея? Безвідповідальний успіх. Те, що вона була успішною, однозначно. Дитина на сцені, дитина, в яку вкладаються всі, перш за все сім'я, яка стимулює, яка заохочує, яка її розхвалює, яка її піднімає. Але дитина з нестійкою психікою, яка втомлюється, яка буквально через годину 20-го повтору якоїсь сцени каже: я не можу, я більш не хочу, я втомилася, мене болить голова. Це 4, 5, 6 років і так далі. Що роблять батьки в такому випадку? Вони кажуть, треба відпочити, мабуть, сьогодні не будемо. Але ж це індустрія кіно.
І їй починають давати якісь стимулятори. А даючи стимулятори, вночі це дитё не може заснути. Значить, треба давати барбітурати для того, щоб спала. І так кожного дня на ніч загальмувати потужними снодійними, а зранку починати з кави, плюс стимулятори, психостимулятори і знову на сцену. Вона так провела все життя і мучилася, і своїми болями, своїми безсонням, де вона вже, звичайно, барбітурати вже не викликають залежність. Формувала цю залежність, пробувала боротися з нею, нічого з того не виходило, суїцидальні спроби неодноразові і, нарешті, успішний суїцид. Людина, в яку вклалися все із-за великої любові до неї і бажанням зробити її надуспішною. І оце експлуатація: давай, давай, ти ж в нас принцеса, ти в нас найкраща. Ну, втомилася, ну от ковтни пігулочку і давай, ну ти ж так гарно, подивися ось на цю світлинку, як ти виглядаєш чудово, та тобою захоплюється весь світ. Вона так і неслася по житті. Слава Богу, що народила тих, хто став самі зіркою, Лайза Мінелі, це її дочка, а сама згинула внаслідок оцього безвідповідального успіху, коли вкладалася неадекватно. Я до чого це розповідаю, не просто поділитися черговою історією зірки першої величини, а просто показати, що іноді стиль виховання і бажання батьків добитися від дітей, вкладання в них над успіхом, над можливостей, вискочити до вищої голови, бути найкращими, засвоювати всі предмети вже на рівні садочку, що до школи не добралася, а вже знає і математику, і знає інші предмети, здавалось би, ух, як класно, та це ж дуже добре і тому подібне. Не зовсім так. Ми отримуємо те, що потім отримуємо. Ми отримуємо холодних математиків, поліглотів, але емоційно нестійких людей, які не вміють контактувати, людей, які не схильні до творчості, але зато прекрасно володіють логічним мисленням. Тому стоїть великі запити до того, як виховуються ці діти і чи варто в них так вкладатися, вип'ячуючи навіть якийсь талант. І маючи уяву, що буде з цією маленькою людиною, яка, ще раз говорю, не має власного життєвого досвіду, і як вона зможе потім сама справлятися, коли поряд батьків не буде. І оце її викидання «я неуспішний», я говорю про батьків, значить, я зроблю все максимально, найму десяток репетиторів, щоб вони день і ніч працювали з моєю дитиною, щоб потім ця дитина була ось такою, жила на якихось стимуляторах і виконувала програму не свого життя.
Стимулювати потрібно однозначно. Дитячий мозок достатньо лінивий, його треба стимулювати і знаходити заохочення, відчувати, куди ця дитина може рухатися, куди не рухатися і для чого робити з неї верхолаза, якщо вона може дуже добротно плавати. Вона риба по суті. А робити з неї орла, який буде підніматися вгори, це не функціонально. Тому вкладання надмірні, ось оце слово безвідповідальний успіх в такому контексті ставить, звичайно, дуже багато запитань до того, як ми, як батьки, взаємодіємо з нашими дітьми. Тим більше, що сучасний соціум, сучасні суспільства створюють можливості оцієї стимуляції, коли намагаються батьки максимально завантажити. Я просто зустрічаюся іноді з цими дітьми, не в тому плані, що я ходжу по школах і зустрічаюся з дітьми. Ні, я зустрічаюся в силу професії, коли до мене приводять з розладами харчової поведінки, з обсесивно-компульсивним розладом, ще з якоюсь бідою, уже в більш дорослому віці, я все-таки не дитячий психіатр, і я розумію, що весь старт був тоді, коли були надмірні вкладення, були надмірні вимоги або створені ті умови навколо життя цієї дитини, коли вона сама прийняла на себе ось цю поведінку, не дай Бог образити батьків, а що подумають про нашу сім'ю, а що і так далі. Знаєте, в нас вчать дітей чому завгодно, скільки завгодно. Не вчать одному, як по цьому житті бути щасливим. Щасливим і потім в кінці життя вдячним тим батькам, які дозволили щасливо прожити їхнє життя. Чи була Judygarland щасливою? Мабуть, коли її цінували весь світ, і вона знов вживала препарати, але десятки спроб самогубства якось ставлять під сумніви. І все-таки прожити лише 47 років – це не то. Я проти безвідповідального успіху. Ну, а ви, друзі, думайте, думайте, думайте.